Всім привіт, народ! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ви подивіться на це чудо. Коротше, не повірите, що то є. То є пневмодрелька. Пневмодрелька, але дуже на маленькі оборотики. То є навіть не дрелька, то є така штука, щоб нарізати різьбу в різних деталях. Дуже повільно крутить. Короче, то мені одні мої колеги підігнали таку роботу. Суть того, що треба зробити. Треба зробити перехідник від холодильника до мікрохвильової печі, вірніше до м'ясорубки. Значить, дивіться, є отака от насадка, так? Вона там має під квадрат, бачите, під мітчик. А їм треба таке саме зробити. Таке саме, тільки трохи інакше, так? Коротше, має бути отака штука, яка буде тримати патрон. А решта всього то саме. І буде туди-сюди ставитися патрон. Зараз я вам покажу, як то воно робиться. Значить, <clears throat> бачите, ця штука заходить, защолкується такий от, ну, пазик, так? А потім там шарики його підщолкують. Коротше, що треба зробити? Треба зробити такий от перехідник. Перехідник. Так, тобто осьова лінія. Так, канавочка. Канавочка. Ну, точно так само, як тут, так. Сюди. Сюди. Потім у нас буде оце от потовщення. Потім потоншення. І тут на кінці буде різьба. Різьба UNF. Так, UNF. 20 ниток на дюйм, одна друга. Китайський патрон. Треба його туди накрутити. О, значить, <clears throat> суть яка? Треба все зробити за одну установку. Тут ще має бути такий посадочний поясочок невеличкий, щоб патрон сів отим от своїм поясочком, бачите, оцей от поясочок, на якому я поставив риску маркером, оцей він, що він сюди чик, накрутився. О, ну, тут деталь є зіставна з кількох штук. Ми будемо зробити суцільну, і коли будемо фрезерувати оті от лиски, то ми на нашій деталі зробимо таких якби дві канавки. Тут якби повністю це допустимо. От, зробимо її зі сталі 40Х. О, і буде окей. Їдемо далі. Так, ну що ж, так от я вже грубо обдер. <clears throat> Грубо обдер нашу заготовку. Зараз дремо далі. Треба зробити все за одну установку. Хоча там оберти невисокі будуть. Я вам потім ту штуку в кінці включу, покажу.
Але все рівно треба зробити гарно, щоб було все чітко. Все було чітко. Чуваки, все чітко. Знаєте що? Світло пропало. Якраз канавку нарізав. Куртка їхня на ваті. Ой, не дадуть попрацювати. Зараз буду дзвонити до тих алкашів. Так, приїхала оперативна синя бригада. Появилось світло. Проточуємо наші діаметри. До речі, я забув сказати, кругляк. Кругляк є підкалений до 20 одиниць. І отак з нього зробимо. Буде окей. Так, зараз ми попробуємо поміряти. Тут у нас має бути діаметр 19 мінус сотка. Є. Так, то є, то є. Так, тут знімемо фасочку. Є. Наступне, що будемо робити, нарізати радіусну канавочку. Так. Вона у нас має бути 12 мм від краю. Від краю 12 мм від торця. Кареткою підводимо до торкання. Є. Тепер 12 мм від'їжджаємо. 12. 3,5 мм канавка. Так, ріжемо ниток. І жак, на щастя, ріже у мене 20 ниток на дюйм. Значить, <laughs> що значить станок без фрикціонів? Бачите, різьба в нас йде в упор до цього, так, ну є канавочка. Коли є фрикціони, то, звичайно, веселіше йде процес. Коли фрикціонів нема, треба в моменті навчитися двома руками. Одною даємо реверс, другою виводимо різець з канавки. Тому що гайку розмикати не можна, ясне діло. Так? Ну, от дивіться, як це йде. <clears throat> Поїхали. Чистові проходи. Раз. То все вручну. То все вручну. Так, ще разок.
Тільки різець в канавку виходить, зразу реверс і вихід. То все, ну то тільки практика, так? Без того ніяк, нікуди. Так, давайте ще добавимо 5 соточок. Отак от ріжемо. Так, ну що ж, накручується наш патрончик. Без проблем нарізав я різьбу. Так. <clears throat> Так, ну що, в принципі, все. Але відрізати ще не будемо. Ми будемо ще робити дві лиски на фрезерному. Так, тепер що? Фрезеруємо наші лиски. Щоб вийшло два таких сухарика. Фрезерую в ділильній головці. Тобто профрезерував один, розвернув на 180, профрезерував так само другий. Так. Зараз знімемо завусню і відріжемо. Я думаю, що все має получитися. Відрізаємо. Ні, доріжемо до кінця, краще відломимо, вона вже вон почала бити, вивільнятися, як то кажуть. Так, є. Зараз єдине, що зробимо, то, до речі, зроблено з бракованого вала. 40Х вал. Я не пам'ятаю, в чому тут було прошляпа, як то кажуть. Але от з бракованого вала я зробив виріб. Так, відторцуємо зараз в розмір. <clears throat> Відторцуємо в розмір. Кулачками можна взяти за оцю от поверхню. Так. Так, ну що ж, получився такий <clears throat> от перехідничок, так. З цього боку я лишнє посторцовував. Вкручується патрончик. Зараз ми його добряче затягнемо ключиком. Так, як же ж воно працює? Дивіться. Давайте без патрона, так буде краще видно вам. Якби різниці нема. І все. І защолкує, відщолкує.
Бачите, чому рідна деталь робилася зіставною, з кусків? Зараз я вам поясню. Чому, де вона є? От вона. <clears throat> Бачите, коли ми... Так, чому рідна деталь робилася з кусків? Бачите, коли ми фрезеруємо, ми тоді зачіпаємо цю от шийку, так? А тут, виходить, в них чітко отих от два вусика. Ну, але я вам чесно скажу, що <clears throat> скрутити голову отій частині цільнякового металу, так? Я не знаю, скоріш за все, скрутять голову патрону, губкам і так далі. О, тобто, щоб не заморачуватися з пресовкою цих деталей, я зробив отак от. Просто дешево і сердито. О. Точно так же само, як і оригінал. Оригінал. Так, ну що, давайте зберемо. Зберемо. Так, зараз я візьму ключика рожкового, а може і прямо в цій штуці і закрутимо. О. Получився такий адський девайс. Так, зараз попробуємо підключити до компресора, покажу, як же ж воно крутить. Так, коротше, підключив я її до компресора. Такого бистроз'єму в мене не знайшлося, я так на хомут закрутив, дивіться. Повільно крутить, але тут шалений крутний момент. Так. Ну і що? Коротше, отак от хлопаки візьмуть. Візьмуть цю штуку. О. І будуть різати різьбу. Це спеціальний девайс для нарізки різьб. Так. Хочуть, то будуть використовувати, а хочуть, будуть мати патроном. Ну, коротше, отака от простенька робота, так? Ну, чуть-чуть нюансики.